Всім привіт, друзі! В цьому ролику будемо торгувати за допомогою додатку джі пі ті Nova ей ай на платформі Pocket Option. Подивимось, як угоди буде сайт працювати. Хто не знає, додаток джі пі ті Nova ей ай, ось він на телефоні відкритий, він аналізує валютні пари. Тут можна вибрати абсолютно а, любу валютну пару. Блін, я случайно нажав отримати сигнал. Давайте зараз скинемо сигнал і я вам покажу. Тут можна отримати сигнал на валютну пару, на яку ви хочете. Дивіться, скинути сигнал. Бачите, тут є вибір, тобто можна вибрати валютну пару, на яку потрібен сигнал, час, на який потрібен сигнал, три, п'ять, сім або десять хвилин. Також можна подивитись новини, можна отримати сповіщення, коли вийде новина, щоб в цей момент не торгувати. Можна подивитись історію угод, також ей ай, асистент, підтримка, ну багато чого, в принципі, там є. А, у мене тут відкрита валютна пара євро-долар. На брокері, думаю, теж бачите, відкрита валютна пара євро-долар. Торгую сьогодні на Pocket Option. А, хто дивиться канал, то знає, що я торгував на Бінаріум. Тепер, в принципі, потихоньку переходжу на Pocket Option і потихоньку виводжу кошти з Бінаріум. Чому на Pocket Option переходжу? Тому що а, Pocket Option він не лагає. Бінаріум дуже сильно почав лагати і так далі, тому, в принципі, переходжу а, на Pocket Option. А, гаразд, нажимаємо кнопочку «Отримати сигнал» і, в принципі, будемо потихоньку а, торгувати. А, в принципі, сьогодні я буду відкривати угоди на суму двісті доларів. Це буде моя перша угода, якщо догон буде чотириста. А, бачимо сигнал вгору шістнадцять п'ятдесят один. А, час у мене вже стоїть. Нажимаємо «Купити» на двісті доларів, ось тут угода відкрита. А, тобто, а, додаток нам пише а, валютну пару, а, в нашому випадку євро-долар, тому що ми вибрали цю валютну пару. Направлення вгору, час, до якого відкрити угоду. Все, нам це потрібно повторити. Тобто вибрати валютну пару, а, час, а також направлення. Направлення в моєму випадку вгору. А якщо трошки полистати вниз, ми тут побачимо графік, і графік буде а, повністю одинаковий, що на брокері, що в цьому додатку. Додаток, до речі, знаходиться в Телеграмі, і посилання на нього є а, в закріпленому коментарі. А, повністю одинаковий графік, тому що поставщик графіка TradingView. Тобто TradingView а, поставщик ось цього графіка. А, він також надає графік для бінарних опціонів, він надає графік для крипти, для форекса, для акцій, індексів і так далі. Ось, тобто можна довіряти. А додаток працює з понеділка по п'ятницю, він працює тільки на офіційних валютних парах, тобто коли ринок відкритий. А на о ті сі це все працювати не буде. Ви зможете тільки торгувати, коли а, відкритий ринок. Ось, з понеділка по п'ятницю. А якщо будете відкривати угоди на о ті сі, воно не буде працювати. Можна тут знайти валютну пару євро-долар о ті сі, але, друзі, воно не буде працювати. Дивіться дуже уважно, щоб валютна пара була без відмітки о ті сі. Це дуже важливо. А до завершення угоди залишається хвилина тринадцять секунд. Давайте в кінці угоди включусь.
Так, друзі, на жаль, тут буде мінус, одразу підготую догон, буду відкривати наступну угоду вже на п'ятсот доларів. п'ятдесят третя хвилина, час у мене вже тут стоїть, нажимаємо купити і полетіли. Що мені це дає? Першу угоду я відкривав на двісті доларів. Ось, якщо угода на п'ятсот доларів буде плюсова, я зароблю чистими триста п'ятдесят, перекрию повністю мінус і ще сто п'ятдесят доларів буде мій чистий заробіток. Ось так, друзі, працює додаток. По факту перекрили мінус, а також заробили сто сорок п'ять доларів чистими на рівному місці. А точніше сто п'ятдесят, просто вже якби дохідність впала, була сімдесят, вже шістдесят дев'ять. Також бачимо додатку він, тобто додаток розуміє, коли плюс, коли мінус, коли видати догон і так далі. Посилання всі будуть в закріпленому коментарі, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, давайте підтримуйте український контент, а також я буду показувати на платформі Pocket Option, як я буду робити розгон депозиту з десяти тисяч доларів до тридцяти тисяч доларів. Тому обов'язково підпишіться. Всіх обняв.